Привіт! Співачку ДЖАМАЛУ оголосили у розшук, а Анастасія Приходько заявила про булінг зі сторони Костянтина Меладзе. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. ДЖАМАЛУ оголосили у розшук в Параші. МВС алкоголіків розмістило у себе на сайті фото нашої співачки і написали, що її оголосили у розшук за фейки про російську армію. Знову ці дурники займаються показухою. Ну і, до речі, по цій же статті у розшуку зараз і Маша Єфросиніна. Тобто Джамала і Маша – найбільші злочинці світу. ДЖАСТІН ТІМБЕРЛЕЙК подасть до суду на БРІТНІ СПІРС через її мемуари. Про це пишуть закордонні таблоїди. Ну і нагадаю, що БРІТНІ написала у своїй книзі про те, що Джастін нібито змусив її робити аборт під час їхніх стосунків. І зараз, за словами закордонних таблоїдів, артист розглядає різні юридичні варіанти, щоб змусити Спірс заплатити. Адже саме після того, як БРІТНІ таке випустила у своїй книзі, від Джастіна Тімберлейка відвернулося багато міжнародних брендів і деякі розірвали контракти. Це не враховуючи взагалі хейт, який на нього ллється рікою. Хоча сам Джастін каже, що тоді вони з БРІТНІ обговорювали варіант аборту, і вона була також не проти. Ну, до речі, щодо хейту, вже, знаєте, дійшло до того, що співачка Мадонна видалила Джастіна Тімберлейка з друзів в Інстаграм. А самі розумієте, так, що видалити з друзів в інсті – це ого який показник. Ну, до речі, пам'ятаєте дивні танці БРІТНІ, коли вона танцювала і голою, і з ножами, а потім бац, і вийшла книга. От як вам такий крутий піар-хід? Коли, знаєте, протягом місяця про тебе говорять майже всі, і бачите, який результат? Книга БРІТНІ досі в топ-10 продажів по всьому світу. І за неї артистка вже заробила майже 10 мільйонів баксів. Ось вам і танці. Я завжди говорю про те, що артисти такого рівня, як БРІТНІ СПІРС, вони ніколи просто так нічого не роблять. А тепер давайте так, згадайте, як і хто у нашому шоу-бізнесі дивно себе поводить і постійно привертає цим до себе увагу. І робіть висновки. Анастасія Приходько зізналася, що пережила булінг зі сторони Костянтина Меладзе. Екс-продюсер постійно принижував співачку, стверджуючи, що вона безталанна, погано співає, і він у неї не вірить. Мовляв, Меладзе чекає, коли ж кар'єра Насті закінчиться, і вона буде п'яною валятися під парканом. Свої слова Костянтин пояснював так, таким чином він допомагав Приходько, аби в неї не було зіркової хвороби. До речі, у мене на каналі щотижня у прямому ефірі виходить шоу, називається воно «Приходько проти», де ми з Анастасією Обговорюємо актуальні новини українського шоу-бізнесу. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий ефір. Ну а також нагадую про свій телеграм-канал. Там я публікую ще більше актуальних новин шоу-бізнесу. Тому теж підписуйтесь, ну а посилання на цей телеграм-канал є в описі цього випуску. Співачка Лама розповіла, чому у неї досі немає дітей. Виявляється, вона просто не хоче мати дітей. Тобто це тепер, знаєте, модне слово child free. І Наталія каже, що їй вистачає собак. І ще вважає, що є мами від природи. Вони все життя, власне, в материнстві, а в її творчому житті такої необхідності не було. І вона ніколи не відчувала потреби, що їй потрібна дитина. Та й слухати співачка нікого не хоче. Ну, до речі, вже цього тижня будемо записувати велике портретне інтерв'ю «Слава Плюс» з Ламою. Власне, поговоримо про все, особливо про те, чому співачка робила таку довгу паузу в роботі, про коханого поговоримо, ну і також на багато інших тем. От які питання ви поставили співачці Ламі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і найцікавіші я поставлю під час інтерв'ю. На концерті американської співачки Тейлор Свіфт відбулася трагедія. Справа в тому, що під час виступу співачки в залі померла дівчина. 23-річна бразилійка знепритомніла від спеки. Інші відвідувачі концерту намагалися їй допомогти, але це було марно. Карета швидкої допомоги екстрено госпіталізувала цю дівчину після того, як їй стало погано. І, на жаль, медикам не вдалося її врятувати. Вони констатували смерть дівчини через зупинку серця. Саме в цей день в Ріо-де-Жанейро, де проходив концерт Тейлор Свіфт, було 40 градусів спеки. Стадіон жодним чином не охолоджували, а охорона забороняла відвідувачам приносити з собою воду. Також відомо, що більше ніж 1000 людей знепритомніли під час виступу співачки. Ну і зважаючи на аномальну спеку, Свіфт скоротила концертну програму і написала слова підтримки для близьких померлої дівчини. На конкурсі «Міс Всесвіт» цього року перемогла представниця Нікарагуа Шейніс Паласіос. Вона є моделлю та ведучою ранкової програми на місцевому телебаченні. Ну і цікаво, що загалом представниця від Нікарагуа вперше отримала корону на міжнародному конкурсі. Ну і Шейніс народилася 31 травня 2000 року. Здобула вона освіту у Центральноамериканському університеті за фахом масова комунікація. Ну і дівчина займалася волейболом і з дитинства брала участь у конкурсах краси і дуже часто отримувала призові місця. Наприклад, у 2016 році вона здобула титул «Юна міс Нікарагуа». Ну а потім виступала від своєї країни на міжнародному рівні і увійшла у топ-10. Ну і, до речі, щодо нашої українки, Ангеліна Усанова, на жаль, не потрапила до двадцятки фіналісток.
Реперка Альона Альона вперше показала свого нового хлопця. Його звати Володимир, він музикант, і багато хто помітив, що новий хлопець дуже схожий на попереднього обранця Альони – Дениса. До речі, сама Альона Альона каже, що з новим коханим вони живуть разом в його квартирі, де крім них в цій трикімнатній квартирі живе ще й брат хлопця зі своєю дівчиною. Дуже цікава ситуація. Донька Анджеліни Джолі і Бреда Піта відмовилась від прізвища батька. Справа в тому, що Захарі зараз 18, і вона навчається в одному з університетів США. І от, власне, на церемонії дівчина прокричала ось такі слова. «Мене звуть Захара Марлі Джолі. Я приземлилась із Золотого штату у місті повному ангелів, Лос-Анджелесі, Каліфорнія». Як бачимо, прізвище Бреда Піта дівчина чомусь не захотіла вимовляти. І це виглядає досить цікаво, тому що закордонні журналісти кажуть, що таке колись вчинив старший син пари Медокс. Після повноліття хлопець викреслив прізвище батька у себе з документів. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує не одна людина, а одразу цілий телеканал. І це Перший канал Параші. Справа в тому, що там <laughs> вирішили зробити власне Євробачення. Ну як Євробачення? У них воно буде називатися Інтервідініє. І про це розповів головний підлабузник з того каналу Костянтин Ернст. І він каже, що цей конкурс він не буде мати жодних політичних обмежень, і там можуть брати участь будь-які країни. Я вже уявляю цей конкурс Інтервідіння, де будуть виступати найвідоміші артисти Південної Осетії. <laughs> За ними на сцену вийдуть артисти Катя Губа з ЛНР і Лариска Криса з ДНР. Ну а переможе алкоголік Валера з московського Одінцова. Конкурс, на який вони заслужили. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з телеведучою Соломією Вітвіцькою. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.